Масована атака проти України забрала багато життів. Вже лічильник пішов на другий, на третій скоро десяток перейде. І ми розуміємо, що такі обстріли України, зокрема Києва, Запоріжжя і інших міст, Одеси, вони не могли, це чудо мало статися, щоб ніхто не загинув. Я продовжую закликати українців максимально себе берегти. Я продовжую транслювати вам тезу про те, що загинути від дронів – це не ваша доля. І ще раз повторюю, от українці часто кажуть, ну така доля, вже якщо така доля, то така доля. Ні, друзі, це не доля. Це нещасний випадок. Нещасний випадок, який є результатом терористичних атак і війни проти України. Ви не знаєте, куди впаде дрон, ви не знаєте, як його можуть збити, як він може, яка в нього може бути траєкторія і так далі. Тому це фактично буде нещасний випадок. І нещасний випадок – це не ваша доля. Ваша доля – бути живими. От, от запам'ятайте це, будь ласка. І тому є можливість укриття, є можливість там підземний паркінг, ідіть туди, є можливість метро, будь ласка, є можливість якихось подвалів, можливо, у вас є там і так далі. Робіть це обов'язково, це збільшить ваші шанси. Так ось, на фоні от всього того, що відбулося сьогодні в Україні, а люди так, знаєте, дуже, дуже сьогодні чумні, не спали, більшість не спали, ну от в Києві, там, Запоріжжі, в Одесі, в Сумах, в Харкові там люди давно вже не сплять. Так ось, на фоні всього цього громадяни якось із подивом подивились на новину про те, що Зеленський не змінив планів термінового від'їзду, не змінив планів після термінового від'їзду Трампа з Канади і закликатиме джі сім надати більше підтримки України в боротьбі проти російської агресії. У вівторок Зеленський має зустрітися з прем'єр-міністром Канади Марком Карні, потім разом із генсеком НАТО Марком Рютте взяти участь у робочому сніданку на тему «Сильна, сувер... Сильна і суверенна Україна». Ну, знову таки, мені здається, що сам Зеленський в даному випадку вчинив, напевне, правильно. Вже він там, лідери там. Якщо вдається, вдасться щось там взяти в Україні, для України, то потрібно, напевно, це робити. Але, з іншого боку, всі чудово розуміють, що без Дональда Трампа станом на сьогодні все оце джі сім, воно, воно ні на що, воно це ні про що. Це просто розмова людей, які десь знайомі, десь, можливо, не знайомі, сніданки оці всі. Це фактично така, знаєте, світський раут про щось, давайте поговоримо. А насправді, мені здається, що Володимир Зеленський міг би використати цю платформу без Дональда Трампа в досить для досить жорсткої розмови з оцими лідерами, які там залишаються. Ну, раз Володимир Зеленський нормально себе почуває, коли спілкується відверто і на підвищених тонах там, в овальному кабінеті, то я думаю, що він вже може і має право поговорити з ним, з ними точно так само без Трампа. І думаю, що нічого не буде. От просто треба жорстко з ними поговорити. Вони, вони, оці європейці, там багато країн, вони спонсорують Російську Федерацію на багато мільярдів доларів. Вони дають нам кредити, які вішають нам на В В П. Вони не беруть нас в Євро, Європейський Союз. Вони не допомагають нам суттєвою військовою допомогою. Вони, вони навіть собачаться між собою за те, хто віддасть нам Петріот. Один, один Петріот. Що той один Петріот? Вони довго думають про те, передати чи не передавати еф шістнадцять. Ці старі вже літаки, які часто недооснащені, на яких немає системи свій-чужий, які не мають інколи озброєнь необхідних. Вони собачаться навіть про два-три літаки. І мені здається, що ця платформа потрібно не сніданки влаштовувати, там сильна і суверенна Україна. І так все зрозуміло, що сильна і суверенна Україна. А з ними жорстко поговорити. Жорстко поговорити, що, друзі, ви давайте щось вирішуйте. Якщо ні, то майте на увазі, що Україна, Україна знекровлена, достатньо знекровлена, Україна героїчно захищається, але без, без вашої безпосередньої участі завтра реально це так, ворог може бути у вас на кордоні. І що ви з цим будете робити, ніхто не знає. Як себе поведе Путін, ніхто не знає. От одна справа, коли Путіну вдалося пройти там п'ять, десять, дванадцять відсотків території України за три роки повномасштабної війни, а інша справа, якщо Путіну за рік вдасться пройти пів України. Які в нього будуть апетити, коли він побачить, що Євросоюз веде себе як імпотент, ну, не знаю. Не знаю. Якщо в нього вистачить сил і ресурсів, то я думаю, що йому і Україну не потрібно буде всю проходити, можна зайти через Білорусь. Бо раз Європа себе так демонструє, якщо Європа ось так об'єднана насправді, якщо блоки НАТО, блок НАТО і інші військові союзи в Європі отак себе позиціонують, то, то про що ми говоримо? Про що ми говоримо? І мені здається, що Володимир Зеленський, якщо там і залишився, то явно ж не для того, щоб що там, ну, комфортно поспати, чи, чи що там, чи поїсти. Для нього це не потрібно. Я думаю, що комфортно поспати і поїсти є і в Україні. Тут і бункера є у наших лідерів і так далі. Так ось, напевно, він хоче використати платформу для жорсткої відвертої розмови з лідерами ось цього саміту і країн, які там будуть. Ну, мені так здається, мені б хотілося, щоб це було так. Адже ми чудово розуміємо, що сьогодні Трампу не до України. Це абсолютно зрозуміло, це абсолютно очевидно. Трамп переорієнтувався на війну в Ізраїлі і в Ірані, для нього це перший пріоритет, це те, що тільки розгорілося і потрібно виробити якісь стратегії, що з цим робити. Тому а, війна в Україні для Трампа – це отакий повіль, повільний конфлікт, який десь іде, ми його сприймаємо як дуже жорсткий, но Трамп бачить, три роки і чотири місяці війна триває. Ну, окей, я займусь Іраном і Ізраїлем, а тут за місяць-два нічого не станеться. Тим паче, що сам Трамп сказав, ну давайте дамо їм повоювати, потім, потім будемо їх розбороняти. Тобто ситуація відкладається на потім. Чи потрібно нам це потім? І чи забороняє Трамп допомагати, щоб Європа нам допомагала? Відповідь – ні. Але європейці не квапляться. Чому не квапляться? Невідомо. А, можливо, вони не вірять в те, що війна може докотитись до них. Можливо, вони зберігають ресурси. Вон, можливо, вони а, зберігають свої фінанси. Можливо, вони хочуть зберегти нормальні відносини з Російською Федерацією, щоб продовжувати купувати енергоносії. Не знаю. Не хочу це аналізувати. Хочу вірити в те, що Зеленський жорстко і однозначно, і без всяких реверансів дипломатичних за зачиненими дверима на сніданку «Сильна і суверенна Україна» розповість лідерам ось цих джі сім, що, вибачте, друзі, но ви себе поводите просто абсолютно дико, непрофесійно, не по-партнерськи. Ви просто е, дали надію Україні. Ви, ми повірили вам. Ви сказали, що ми будемо в Євросоюзі. Ви сказали, що ми будемо ваші партнери. Ви сказали, що ми будемо в НАТО. Ви багато чого сказали. А ми багато чого зробили. Ми відмовились від ядерної зброї, щоб вам було спокійніше. Ми відмовились від міжконтинентальних ракет. Ми відмовились від а, багатьох моментів, пов'язаних з Російською Федерацією. Ми впровадили дуже багато реформ, ми виконали дуже багато домашніх завдань. А ви нас просто кидаєте. І далі Зеленському можна буде сказати, що якщо буде так, то ми будемо змушені вибрати інший вектор. А вектори є різні і на схід, і на північ, і на південь, і на захід. На схід маю на увазі Туреччина, є інші партнери, є Африка, якщо ми беремо південь, є партнери, пов'язані також і з тими, хто досить, досить так, ну, погано відноситься до Російської Федерації, але ми могли б з ними мати відносини, це, зокрема, Китай, та й не тільки Китай, дуже багато країн, які не схвально відносяться до Російської Федерації, ми могли б використати. І Зеленський може сказати, якщо західний вектор нас так кинув, ми змушені будемо шукати інших партнерів у нашій боротьбі за нашу незалежність. Якщо ні, вибачте, то ні. А далі хай Європа думає, бо нам же втрачати нічого. Вони все одно нам нічим не допомагають, крім як якимись розповідями і казками про якесь там європейське майбутнє України. Не забувайте підписуватись, лайки вітаються, коментарі ваші також. Ставайте спонсорами каналу, це теж, це теж мотивує нас на створення, та навіть не на створення нових роликів. Ми робимо це з задоволенням для вас, щоб ми з вами були разом, розбиралися в тих процесах, які є, і, і просто були поряд. Поряд, тому що це наше життя. І нам в ньому жити, ми, ми його таким, можливо, не обирали, але ну, раз воно таке є, то потрібно навчитись в ньому бути. Ми разом вчимось жити, жити навіть в умовах війни. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.